Доброго дня, діточки! Відгадайте, хто у гості завітав. У мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. І хто це в нас? Це в нас світлофор. Про які кольори йдеться? Про кольори світлофора. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Сигнали світлофора. Ми знаємо, що їх три: червоний, жовтий, зелений. Ходити по вулиці небезпечно, коли у вас уваги немає. Але є, друзі, зелений, червоний і дуже потрібний жовтий. Щоб тобі допомогти шлях пройти небезпечний, горить він вдень і ніч, зелений, жовтий і червоний. Тут у нас на перехресті нам допоможе світлофор. Для тебе горять вони світлофорні вогні. Три сигнала світлофора. Потрібно бути уважним. Якщо горить зелене світло, переходимо через дорогу. Якщо жовтий, чекаємо. Якщо червоний, стоїмо на місці. А зараз послухайте, будь ласка, казку про правила дорожнього руху. Одна дуже вперта зелена газель не хотіла дотримуватись правил дорожнього руху. Не хотіла і все. Газель була дуже мила, всім подобалась, тому думала, що все можна, ганяла вулицями, співала пісні і дуже хотіла, щоб усі бачили, яка вона смілива, відважна, як гарно вона їде, не звертаючи уваги на інші машини і навіть на світлофор. Тому вона не чекала, коли загориться зелене світло. Вона просто не дивилася на всі боки, ні праворуч, ні ліворуч.
Якось ішов дощ. Асфальт був дуже слизький. Після дощу асфальт завжди слизький, і колеса по ньому ковзають. Газель безтурботно їхала дорогою та співала пісні. На перехресті стояв дуже старий і розумний світлофор. Світлофор бачив, що газель мчить дуже швидко. Він запалив своє червоне око, бо хотів, щоб усі були обережні. Але газель гнала, не дивлячись на світлофор. А з іншого боку перехрестя їхала вантажівка КамАЗ, і око світлофору показувало для нього зелене світло. КамАЗ почав рухатися, і раптом у нього врізалася наша відчайдушна газель. «Ой-ой-ой!» – закричала газель. Їй було дуже боляче. У неї були розбиті фари та лобове скло, зламано крило і ще щось усередині, мабуть, мотор. КамАЗ був дуже великий, і з ним нічого не сталося. «Терміново викликайте швидку допомогу», – загудів КамАЗ. «Наша газель розбилася, тут аварія». Швидка допомога відвезла газель до лікарні машин, станції техобслуговування. «Так, довго тепер ти не ганятимеш», – сказали їй там. «Довго ми тебе лікуватимемо. Ти пропустиш навіть свій день народження та не отримаєш подарунки. Хіба ти не знала, що їздити можна тільки на зелене світло?» Засумувала зелена газель, але вже тепер вона точно знає, що правил потрібно дотримуватися не тільки дорожнього руху, а ще багато інших правил. Правила поведінки за столом, правило вмиватися та чистити зуби вранці, правило прибирати за собою та багато інших. Тому що правила придумані для того, щоб ніхто не потрапив у халепу. Ось така була казочка про правила дорожнього руху і про неслухняну газель. А зараз ми з вами зробимо фізхвилинку. Давайте всі встаємо. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу. Все гаразд.
А ми з вами продовжуємо. І зараз хочу вам нагадати декілька дорожніх знаків. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. А ось, а я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогою. А чому так називається пішохідний перехід? Тому що він смугастий, як зебра. Тому так і називають його. А ось послухайте, будь ласка, знає будь-яка дитина, йти не можна де машини. Тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки, ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Отже, повинні знати 5 правил. Знай свій колір, правило стосується світлофора. Зупинись, подивись, переходь. Правило стосується переходу через дорогу. Завжди ходи по тротуарах. А це стосується всіх пішоходів, тому що не можна ходити по дорозі. І ще одне правило. Громадський транспорт. Правила користування та знаходження у транспорті і біля транспорту. Також ігри біля дороги. А скоріше можна сказати, що гратися біля доріг заборонено, бо це дуже небезпечно. А ось пограємо зараз в гру, яка називається «Скажи навпаки». Отже, починаємо. Безпечність, а як буде навпаки? Небезпечність. Обережний, а як сказати навпаки? Необережний. Безпека, як сказати навпаки? Небезпека. Широка, а навпаки буде вузька. Далеко, а протилежне значення близько. Пізно, навпаки, рано. Обережний, а навпаки буде необережний.
Ані сварок, ні тривоги не терпітиме дорога, тож не кваптесь, не юрміться, одне з одним не сваріться. Водії ви всі поважні, будьте дружні і уважні, хай щастить для вас у мене світло радісне, зелене. Ось таке побажання від нашого гостя світлофора. На дорозі так правил багато, їх дотримуйтесь, друзі, завжди. Якщо будете їх шанувати, то й не трапиться лиха біди. А я всім нам бажаю бути дуже обережними на дорозі. Отже, хай щастить. Всім до побачення!